Всім привіт! Місто Анкона, Італія. Нахожуся в центрі міста. Зараз планую зайти в магазин, який зветься Zara, і показати знижки, літні знижки. Зараз по всій Італії проходять літні знижки, які тривають ці знижки на протязі 2 місяців. В місті Анкона магазин Zara досить великий, кілька поверхів, тільки жіноча одежа і взуття, аксесуари займають два поверхи. Ну що ж, заходимо, подивимося. В Зарі багато завжди людей. Сьогодні субота. Досить багато людей. Є черга біля каси. Такі шорти 50% знижка можна купити за 13 євро. Ну, такі більш простіші шорти. Теж 56% знижка. 10 євро. Ну, цей товар, видно, раніше не продався. І от ставлять тут такі великі знижки 50-56%. Такі шорти ви бачите, да? Все по 16 євро. Такі босоніжки. 42% знижка, 40 євро. Ну, десь вона не продалися, залежалися, такі великі знижки. Хороший товар в основному зараз 20% знижки. Оці, цей товар, бачите, 16 євро. В основному тут шорти. Так, тут шорти. Тут черга до черги, до каси.
To w sumie to
Я люблю Зару. Доступні ціни, великий вибір і в основному класичні моделі. Я люблю класику. Це вже нова колекція. Тут без знижок нова колекція. Таке плаття 40 євро. Подивимося знижки. Ну, такі от топіки можна купити за 13 євро. Блузи 19, 20 євро. 20 євро. Великий вибір блуз.
To by mi pasowało. To jest właśnie coś, co można ubrać do tych okularów.
No,
co sobie kupiłam. To jest ten, To jest ten,
ten styl. styl.
Бачите, за 26 євро можна купити отакі босоніжки.
To jest XS, no, do tych okularów.
Є іноземці, зараз в місті багато туристів. Іноземці теж приходять, відвідують цей магазин. Не тільки відвідують музеї, історичні пам'ятки, а й магазини. Так, тут брюки, літні брюки за 18 євро можна купити, теж великий вибір. Я дивлюся, в основному літні брюки. Піднімемося на другий поверх. На другому поверсі теж жіночий одяг. Бачите, три поверхи, навіть ні, чотири поверхи, два поверхи жіночі. Тут теж багато на другому поверсі людей. Ось спіднички, бачите, за 13 євро можна купити. Коротенькі спіднички. Отакі плаття за 16 євро. Теж великий вибір. Ну, ціни доступні. За 16 євро блузи, отакі піджаки без рукавів.
Взуття за 20 євро, це все літнє взуття, кросівки за 20 євро. Джинси зараз можна купити за 20 євро, теж великий вибір, різні кольори від класичного синього до білих, розових, бежевих, різні варіанти. Піджаки теж, піджаки 30 євро. Такі блузи. Що? Такі літні піджачки. Класичний варіант. Скільки коштує таке платтячко? Зараз подивлюся. Ціни я не бачу. Ну, десь в районі 20-25 євро.
Allora, siccome l'altro giorno stavo al mare e aveva sempre stato da questa maglietta sotto i pantaloni e sopra quel pezzo nero, no? Che fa tipo gonna.
Це такий топік без знижки, я так розумію. Немає знижки. Отака маючка. 10 євро коштує. Це без знижок. Видно, новий товар. Футболки, маючки можна купити за 7 євро. Це в основному класичні варіанти.
Lo so, ma non mi interessa. L'ascensore fa
Така класична футболка.
Questo funziona, sì.
Є кілька кольорів таких футболок. Це теж по знижці, бачите, ці футболочки.
Це взуття, ви бачите, 26 євро. І там біля стіни, бачите, футболки можна купити за 10 євро. Це все знижки. Спідниці 20 євро. Подивимося сумку. Скільки коштує ця сумка? 50% знижка, ця сумка коштує 20 євро. Така маленька сумочка, 23% знижка, коштує 20 євро. Добре, друзі, надіюся, вам цікаво.